Добрий день, дівчатка. Знімаю другу розпаковочку по каталогу номер 8. Це у мене друге замовлення. Ось, по цьому каталогу він вже не діє. Замовлення мені прийшло трошечки, ну, у нас затримується трошечки, у нас пересувне відділення пошти, у нас пошта не на місці, а завжди приїжджає, то через те інколи затримується. Але нічого страшного, добре, що доїжджає. Ніде ще не відкривала. Ніде ще. Сьогодні відкриваю разом з вами. Замовлення в мене немає замовлень. Це я для себе і так, щоб, знаєте, не в холосту, як то кажуть, взяла ще собі дещо на продаж, щоб хоч трохи більше балів і дешевша, естественно, пересилка. Як завжди, накладна. Як завжди, накладна. Замовлення у мене невеличке, замовлення всього-навсього на 65 балів. Ну, вроді невеличке, але й не зовсім маленьке. Тут у мене... Отже, що я взяла? Раді чого я його, по-перше, робила? Раді чого я його робила? Ось. Спочатку я думаю, що я взяла собі? Ну, взагалі, всі три продукти, які я взяла собі, вони мені були потрібні. Була пропозиція тижня, і в останній день пропозиції тижня таки я наважилася. Думала, вже не буду нічого робити, але тональний крем мені за таку ціну, там був по моїй ціні, це получалося 119 гривень. Я взяла натуральний беж, код його 42127, це матовий, на літо це те, що треба. Я таким ще не користувалася. Сводчити зараз не буду, не хочу його розпаковувати, тому що у мене тоналочка є, а там, як розпакуєш, то вже сроки годності у нього зменшуються. Це я взяла для себе. Можливо, вже ним почну користуватися, тому що літо жарко, а матовий потрібно. От коли почну, тоді вам і, мабуть, зроблю сводчик. Також для себе я заказала Duologi масочку, тому що шампунь і кондиціонер мені підійшов дуже, підійшов дуже-дуже. Зараз я користуюся Ело, у мене там ще пів бутилочки є, але я вирішила, так як усе дорожає, щоб вона і так не бюджетна ця серія, думаю, ще як подорожає, я тоді точно не візьму. І я її собі взяла. Поки мість не розпаковую, поки не розпаковую, тому що хочу докористувати Елео. Також для себе я взяла, у мене в чоловіка в липні, в першій половині липня день народження, от я взяла йому піну. Цю чорну ми ще не брали, він користується сірою, йому подобається. Ще ось в восьмому каталозі я зробила замовлення, очікую, взяла ще гель для після гоління гель, але вже брала той такий сірий, тому що йому він дуже сильно подобається. І також до того ж подарунка докладу Ну, я не знаю, я взагалі-то взяла ці двоє парфумів на продаж. Вони в мене гарно користуються попитом. Це Dark Wood. Взяла на продаж. Там була акція, якщо береш одну, то 345 чи 349. Якщо береш дві, то там одна, виходить, на 100, кожна буде на 100 гривень дешевше. То я взяла. То не знаю, у мого чоловіка таких ще нема, але коли я продавала, він понюхав, йому сподобалось, можливо, до подарунка йому ще докладу буде парфуми і буде гарний подарунок. Піна для гоління, гель після гоління і ось такі парфуми. Ще не вирішила, але, мабуть, так і зроблю. Піна коштувала 199 гривень. Тональний крем коштував. Я пам'ятаю, що моя ціна то лі 119, то лі 111 гривень. Коштував він десь 140 гривень, ну десь так. І Duologi масочка коштує 299 гривень. Знаєте, для такої якості. Ось ця серія, вона своїх грошей вартує. Хоч це не бюджетно, але результат такий, що не шкода тих грошей. Також я собі взяла оці Diamond Cellular, це цей, що йде вроді би як нічний чи денний, не знаю. Я взяла собі два пробника, вроді замовляла, але чомусь він один. Не знаю. Ладно, зараз будемо шукати, але я точно пам'ятаю, що я замовляла два. То лі він кудись закотився, то лі мені його не доложили. Ну, мабуть, не доложили. А можливо, я неправильно пам'ятаю. О, до речі, ми зараз подивимося у накладну. Туалетна вода. Крем і пробники, да, пробника має бути два, а є всього один. Ну, я не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано. Так, ще я взяла з пропозицій тижня, там була дуже гарна акція на гелі для душа. Вони коштували в районі 50 гривень. Я не пам'ятаю, я взяла, у мене в запасах гелів для душу є багато. Ці у мене, вони, скільки я не брала, вони у мене розліталися. Я завжди їх брала у пропозиціях тижня в аутлетах. Вони завжди були дешевші, ніж раніше в каталогах. Зараз ця серія в каталогах не з'являється. І я не знаю, якщо не продадуться, залишаться мені. Якщо буде хтось запитувати, то продам. І креми ці універсальні, вони були по 99 гривень. Це ціна гарна, тут 150 мл, великий об'єм. Креми у мене також, я скільки їх не брала, вони завжди у мене розліталися. І сроки годності тут Теж до 25-го року. Тоналка теж до 25-го. Ну, в общем, то я не знаю. Я собі такий ще ні разу не брала крем. Але якщо я користуюсь молоко і мед, якщо в мене раптом закінчиться і він не продасться, то буде мені. А як продадуться, то буде все добре. От мені цікаво, чому пробник лише один, його же ж я, ну, в накладній же ж є написано два, а вложили лише один. Будемо писати претензію, адже, ну, вроді він недорогий, да? Там невелика вартість в нього, там в районі 5 гривень. Ну, мені тих 5 гривень не важливі, але, ну, щоб на дальніше були прийняті міри і таке більше не траплялося. Тому що сьогодні пробник не доклали, завтра не докладуть щось набагато стояще. Ось таке було моє замовлення і пакет. Пакети зараз вкладають автоматично, від них можна відмовитися, якщо хтось не бажає. Я ніколи не відмовляюся, він коштує 5 з копійками, як і завжди, хто з клієнтів там чи щось купляє, парфуми, чи що, чи там якийсь гель для душа, то я гарно презентую покупочку чи замовлення своїм клієнтам. Ось таке було у мене замовлення. Я, звісно, трішечки розстроїлася, тому що, я ж кажу, не діло в тих 5 гривнях, просто якось неприємно. Я брала для себе, вроді би, нічого страшного, але а якби я взяла для когось? Ну, це таке. Ну, в общем, будемо розбиратися, буду писати претензію, нехай розбираються, нехай якось з цим ділом рішають. Ось такі справи, все. Ось такі справи, таке діло. Добре, дівчатка, таке було моє замовлення, невеличке, але приємне, тому що я дуже чекала цю масочку. Я її, звісно, чекала пробнички, я хочу спробувати цей крем. Він в 10-му каталозі буде по гарній ціні, там, якщо акцію здесь зробити, то він буде 200 з хвостиком, це дуже на нього гарна ціна. І якщо він мені підійде по пробничку, я, звісно, хотіла гарно розпробувати, але вже як є, так і розпробую. Ось, то я собі обов'язково замовлю. Ось таке було у мене замовлення. Ось таке. Все. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю бути в безпеці, всім бажаю миру. Бережіть себе та близьких. Все, пока-пока.